Молотимо отаву. Точніше косимо. Тут нема що так дуже косити. Такі хребти. Десь не десь є файна трава. А в більшості дрібненька. Вже як тут вон кусочок, де є густої гамою. Таку середину файну. Ну і тут вже пішла непогано. Вже навіть по покосах видно. Маленько гризе. Можна скорше йти, але критовиня то все, і чим понижче стараюся брати. Можна і другою було би на понижче. Так. Так виходить. Такі покоси. Така стерня низенька. А то таке виходить. Виходило. Воно ще йде легше, як деякі зарощені городи. Маса менша. А зараз дорогу підкосив, ще видно стерню. Вже пальці от, вже нижче нема куди. О, порівняно те, що було.
Ну, з краю тут взагалі покоси грубечі. Бо була та травка така. Нічого не відкривали, все закрито, домолотую тут. Решето відкрите. Ось, решето відкрите. Дав вітер до кінця, тут барабаня, нічого не рухав, як на зернових. Бункер нічого майже не йде. Ось з того білого тільки те насіння, там буде відро, викрутив та й все. Зараз може і відкрию бункер. Навіть відра нема. Оте насіння. То ще пшениця осталася, овес. А, ні, то яра пшениця остання залишилася. Навіть відра нема. Не хотів лючків того всього відкривати, взагалі би нічого не було. Добре, запускаємося, догризаємо і все. Тому що косим ще сказав, бо роторки нема, а тут роторку нема на що наймати. А тим секором косити, махати теж 30 сотих є що часу. Друга, то йдемо перша посередині, можна і другу на низьких, бо він її не чує. Але хочеться чим понижче взяти, є критовиня і так воно. Я кажу, воно легше йде, як деякі я показував зарощені огороди.